Любі підписники, доброго дня! Отримала посилку з міста Львів від Ірини Карєлової. І що ви думаєте, Іруся мені відправила? Я поставила лайк, а вона мені це вирішила подарувати. Ви тільки подивіться, які 6 тарілок класних. Best Flowers for you. Дивіться, скло, ландиші, метелик. Ось. І тістечко можна покласти, і помідор маринований. Ну, я просто люблю помідори, ви поняли? Тобто дуже зручно, і 6 штук, і така інтелігентна, дуже прикольна. І взагалі, люди, ви знаєте, що я вам скажу? Не сидіть на тих дієтах. Я написала в своєму телеграм-каналі вчора. При можливості, при нагоді, при бажанні, саме головне, якщо у вас є бажання, не мучте себе тими дієтами, нікого не слухайте. Є можливість і є бажання. Купили і навернули. І отримали море задоволення. Ви розумієте, ми в такий час живемо, що ціни скачуть, уже яйця по 118 гривень 15 штук і 75 гривень 10. Що ціни ого-го як стрибають. Тому як прийде сніг і холод, то дієта вас наздожене. Ви навіть не будете хотіти сидіти на дієті, а так станеться, що вона прийде. Все має бути вчасно. Ви поняли мене? Тому закликаю людей не сидіти на дієтах, користуватися тою можливістю і слухати своє серце, свій організм і свої бажання. Як хочете, взяли, навернули, посміхнулися і отримали задоволення. Ви мене поняли? Не треба себе мучити, не мучте. Ірочка, тобі величезне дякую. Дуже приємно. Вообще, це ті тарілочки, що я відлайкала. Дай Боже тобі здоров'я і Божого благословення, захисту вищими силами. Хай ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог Родитель Вседержитель тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом, Іруся! Амінь.